Розмитнення бюджетного автомобіля Ford Fiesta 1.0 бензин 2009 року. Скільки коштує такий автомобіль та вартість митних платежів в Україні? Автомобіль, який ви зараз бачите на екрані, наша клієнтка самостійно купувала в Польщі, коли поверталася в Україну. Вартість автомобіля 1900 доларів. Додаткові витрати до українських номерів. Доставка в Україну своїм ходом 300 доларів. Митниця, всі платежі 1200 доларів. Сертифікація 70 доларів. Перша реєстрація, українські номера 80 доларів. Разом 3550 доларів. Пробіг автомобіля 114 тисяч кілометрів. Дана інформація також підтверджується сайтом History поїзду. Стан чудовий. Якщо ми дивимося аналоги в Україні на сайті Авторія, мінімальна ціна 4600 доларів. Тобто економія мінімум 1000 доларів від низу цін Авторія. Клієнтка сама купувала автомобіль і сама його підбрала, коли поверталась назад в Україну. За рахунок цього вона не переплачувала на підборі і не переплачувала кошти саме за доставку цього транспортного засобу. Українці, купуйте автомобілі, а в їхній доставці та розмитненні ми вам допоможемо.